У Нідерландах є амбітна компанія, яка створює один з найсучасніших і найдорожчих інструментів у світі. Одна одиниця коштує сотні мільйонів доларів. І коли компанія купує його, їй також потрібно двісті п'ятдесят інженерів, щоб встановити пристрій вагою у сто шістдесят п'ять тонн. А цей процес зазвичай займає півроку. Але, незважаючи на такі величезні витрати часу і грошей, багато виробників мікросхем відчайдушно хочуть мати таку машину. Питання на сто мільйонів доларів – чому? Відповідь пов'язана з так званим законом Мура. Вперше винайдений співзасновником Intel Гордоном Муром, цей закон стверджує, що кожні один-два роки кількість транзисторів, які можуть поміститися на комп'ютерному чіпі певного розміру, подвоюється. А отже, подвоюватиметься і приблизна кількість обчислень, які чіп може виконувати за секунду. Цей закон не є фізичним законом, як гравітація. Це просто тенденція, яку Мур спостерігав на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Але виробники чіпів перетворили цю тенденцію на мету. А споживачі, в свою чергу, навчилися очікувати, що комп'ютерний прогрес продовжуватиметься в такому ж експоненціально швидкому темпі. І найдивовижніше те, що вже шість десятиліть так і відбувається. Завдяки закону Мура чіпи стають меншими, швидшими, ефективнішими та дешевшими. Але сьогодні існують чотири ключові проблеми, які гальмують цю тенденцію, потенційно поклавши край закону Мура і докорінно змінивши те, як ми досягаємо прогресу в обчислювальній техніці. Перша – це розмір транзисторів. Транзистори – це, по суті, вимикачі. І ці будівельні блоки цифрових обчислень зменшуються з шістдесятих років минулого століття. Але нещодавно вони стали настільки малими, що квантова фізика почала втручатися в їхні функції. Коли перемикач або затвор транзистора менший за двадцять нанометрів, електрони будуть безперервно тунелювати вздовж нього, перетворюючи чіткий вимикач на туманний димер. Друга проблема – це тепло. Оскільки виробники мікросхем роблять компоненти меншими та складнішими, мідні лінії, що проходять між ними, повинні бути тоншими та довшими. Це збільшує їх електричний опір і генерує високу температуру, яка погіршує продуктивність чіпа і не може бути легко розсіяна. Сьогоднішні чіпи вже можуть нагріватися до температури, достатньої для того, щоб зварити яйце, і прогнозується, що без нових інновацій температура лише зростатиме. Хоча обидві ці проблеми є обмеженнями у фундаментальній фізиці виробництва мікросхем, дослідники не припиняють спроб їх вирішити. На жаль, їхні рішення часто загострюють третю основну проблему – вплив виробництва мікросхем на навколишнє середовище. Наприклад, заміна мідних ліній на рутенієві могла б допомогти щільніше упакувати транзистори і зробити чіпи меншими. Але цей метал набагато дефіцитніший за мідь і потребуватиме нової інфраструктури видобутку. Аналогічно, технологія, яка зараз використовується для виготовлення найменших транзисторів, вимагає величезної кількості енергії та хімічних речовин, які називаються перфтороалкіл і поліфтороалкіл, речовин, розкладання яких у навколишньому середовищі може зайняти тисячі років.
Вирішення перших трьох проблем сприяє вирішенню останньої – вартості. Щоб продовжувати виконувати закон Мура, виробники мікросхем повинні зменшувати окремі компоненти мікросхем. І саме тут з'являється ця дорога машина вартістю чотириста мільйонів доларів. Це диво мікросхемотехніки вистрілює потоком олов'яних крапель у вакуумну камеру, а потім підриває їх високоенергетичним лазером, який випаровує олово, створюючи плазму. У свою чергу, плазма випромінює ультрафіолетове світло з довжиною хвилі тринадцять цілих п'ять десятих нанометра, яке можна використовувати для виробництва неймовірно малих транзисторів. Цей видатний інженерний подвиг допоміг виробникам мікросхем не відставати від закону Мура. Але оскільки мікросхеми стають щільнішими, складні виробничі установки стають дорожчими. Ця тенденція була настільки послідовною, що отримала прізвисько «другий закон Мура». Очевидно, що всі ці траєкторії є нежиттєздатними. Виробничі підприємства не можуть постійно зростати в ціні, наші екосистеми не можуть витримати нескінченного видобутку корисних копалин і забруднення, а закони фізики навряд чи зміняться найближчим часом. На щастя, закон Мура є гнучким і немає жодної причини, чому ми не можемо ввести нові цілі, щоб продовжувати відповідально розвивати комп'ютерний прогрес. Можливо, ми могли б ввести новий закон сталого розвитку. Менші транзистори вже використовують менше матеріалу і виробляють менше електронних відходів, а досягнення в електронно-фотонній інтеграції дозволяють чіпам використовувати менше енергії і виробляти менше тепла. Тож, можливо, мікросхеми слід робити вдвічі екологічнішими кожні кілька років. Якою б не була відповідь, ми створюємо закони, тож майбутнє залежить від нас. Ще одна майже невидима технологія, яка забезпечує наше життя і робить можливим інтернет, це волоконна оптика. Що ж це таке і як воно працює? Дізнайтеся більше про цю життєво важливу технологію з цього відео.